Привіт усім! На огляді Hotwav Hyper сім Pro. Стильний, чудовий захищений смартфон компанії Hotwav, який являється середньоціновим. На момент запису відео його можна придбати в районі десяти з половиною — одинадцяти тисяч гривень. І для багатьох із вас цей смартфон точно може стати гарним помічником по життю. Давайте подивимось, що є в комплекті. До комплекту у нас входить зарядний пристрій. Потужність зарядного пристрою складає тридцять три вати. Далі у нас є інструкція, а також така от невеличка коробочка, всередині якої кабель для заряджання, а також O T G кабель, штука, яка допоможе до вашого смартфону під'єднати якийсь пристрій з роз'ємом U S B Type A. Дана модель захищена за стандартом I P шістдесят дев'ять K, і подивіться на її дизайн. Це версія в червоному виконанні, є повністю чорний смартфон, позаду ми побачимо великий ліхтар, а якщо натиснемо розблокувати смартфон, побачимо, що активується другий дисплейчик. Він невеликий, є тут компас, керування камерою, плеєром. Також можна подивитись пропущені сповіщення і заряд акумулятору, який у вас на даний момент є. Та й взагалі дизайн от цієї от панелі, він дійсно сучасний, цікавий, особливо кидається в очі оце от величезне око під камеру. Також тут є спалах і інфрачервона підсвітка, тобто нічна зйомка тут є. Ще в смартфоні два динаміки, один знаходиться зверху, один знаходиться знизу. Type-C для заряджання використовується, звичайно ж, мікрофон знизу також є, є і кнопка, яка налаштовується, вона у нас червоного кольору. З цієї сторони у нас кнопки блокування та регулювання гучності. До речі, задня вставочка трошки захищена. Тут є виступаючі отакі от бортики, їх чотири штучки тут. Тобто, коли падає ваш смартфон на спину, то оця от прогумована вставочка трошки захистить камери, а також другий дисплей. Щодо продуктивності, до смартфону також нуль питань, тому що працює він на процесорі Dimensity сім тисяч п'ятдесят. Відповідно, є тут і швидка пам'ять, причому оперативної цілих шістнадцять гігабайт стандарта L P D D R п'ять, а постійної пам'яті двісті п'ятдесят шість гігабайт стандарта U F S три один. Ще цікаво, що в цьому смартфоні двохсотмегапіксельна основна камера. Це дуже багато, і якщо ви будете знімати на вулиці в гарних умовах освітлення, режим двісті мегапікселів дасть вам максимальну класну деталізацію. В режимі відео можна знімати чотири ка, стабілізації в цьому смартфоні немає, як часто буває в подібних апаратах. А ось і режим нічної зйомки знаходиться у нас тут зліва. Можна знімати фото, можна знімати також і відео. В режимі відео зображення трошки наближується. Дисплей має шість і шість дюймів діагональ, це ай пі ес-матриця, сто двадцять герц частота оновлення цієї матриці, і я думаю, протягом цього огляду ви вже зрозуміли, наскільки непоганий по передачі кольорів цей дисплей. Зайдемо в налаштування. Тут ми можемо якраз таки і виставити наші сто двадцять герц. Дійсно, плавність хороша, додає комфорту у використанні, по цьому жодних претензій. Є модуль ен еф сі, але немає бездротової зарядки. І давайте ще трошки поговоримо про фішку у вигляді яскравого ліхтарика. Щоб активувати її, заходимо в Camping Light. Отримуємо ось такий додаток, де ми можемо включити блимання, просто режим ес о ес.
одна четверта потужності, половина потужності або повна потужність цього от ліхтарика. Він дає розсіяне світло, можна використовувати як лампу для якихось побутових завдань, десь ввечері по господарству вийти, щось підсвітити. Чудова річ. Ну і звичайно ж, так як цей апарат захищений за стандартом ай пі шістдесят дев'ять ка, зараз ми його будемо занурювати в воду. Що можна сказати? Смартфон дійсно стильний, смартфон доволі потужний, його вистачає для всіх сучасних ігор, без виключень. Різниця тільки в тому, на яких налаштуваннях графіки ви будете запускати ту чи іншу гру. А так в цілому все тут йде нормально, потужності вистачає, камера непогана. От такий от смартфон. Купити його можна за посиланням в описі в нашому інтернет-магазині beconnect. Підписуйтесь також на наш YouTube канал.